У зв'язку з настанням весняного сезону комунальне підприємство «Послуга» розпочало активне прибирання міста. Заходи прибирання включають в себе збір та вивезення тогорічного листя та наведення ладу на центральних вулицях та паркових зонах. Користуючись сприятливими погодніми умовами, працівники послуги виконують свою роботу, говорить майстер дільниці ручного прибирання Людмила Журавська.
Використовуємо сприятливі погодні умови, прибираємо парки, сквери, вивозимо опале торішнє листя.
За словами пані Людмили, сьогодні роботи здійснюються в центральній частині міста.
Здійснені роботи по вулиці Земській, опале листя вигреблене і вивезене. На сьогоднішній день вулиця Миколаївська, також до цього часу зроблені вулиця Київська, це вигрібання зелених зон, підмітання тротуарів.
Зокрема, найбільшу увагу працівники послуги приділяють парковій зоні та територіям біля меморіалів.
Також зони відпочинку от сьогодні прибирають дівчата біля школи номер 13. Зона відпочинку біля по вулиці Садової парк афганців. Привели у лад парк Шевченка по вулиці Садовій. Меморіал Вічної слави ми вже підмили.
Як говорить працівниця послуги Валентина, місто має бути чистим, а працівники послуги прикладають для цього, як завжди, максимум зусиль.
Весна, пора дуже важлива і для нас, і для прилучан. Прилучани йдуть, дивляться, чи чисте місто, чи не чисте. Ми стараємося, щоб місто було чисте.